Добрий день, малята! До нас у гості сьогодні завітали зайченята. І я в одного з них запитала: "Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка хатка?" А він і каже: "В мене хатка за горбочком, під ялинкою і дубочком". І тут, малята, я пригадала, що ми вже з вами вивчали, що зайчики – це дикі тваринки, які живуть у лісі. І тому ми з вами зараз покажемо зайченяткам, що люди живуть у будинках, які бувають маленькі, одноповерхові та великі, багатоповерхові. Вони з'являються, дякуючи оцим людям. Їх звуть будівники. Та нас з вами також можна назвати будівниками, тому що ми за допомогою конструктора або інших іграшок також можемо будувати будівлі. А давайте з вами зараз подивимось, як працює бджілка, як вона летить на галявину, збирає мед, а потім летить з ним додому. Попрацюємо оченятами. Раз, два, раз, два. Молодці, малята! Дітки, давайте збудуємо для наших маленьких зайченят будиночки. Тож подивимось, що для великого зайченятка нам потрібний великий будинок, а для маленьких зайченят маленький. Пригадаємо спочатку геометричні фігури та кольори. Діти, як називається ця геометрична фігура? Правильно, квадрат. А якого він кольору? Жовтого. І це в нас з вами буде будинок. А як називається ця геометрична фігура? Так, трикутник. А якого він кольору? Синього. І це в нас з вами буде дах від будинка. Малята, а нагадайте мені, як називається ця геометрична фігура? Так, трикутник. А ця? Квадрат, молодці! Якого він кольору? Червоного. А поставимо їх поруч. І у нас з вами вийшли два маленьких будиночки та один великий. Ці домівки для маленьких зайченят, а цей будинок для великого зайчика. Діти, ви побачили, з чого будуються наші будиночки? Правильно, це квадрат та трикутник, геометричні фігури. І у нашому місті Запоріжжя безліч багатоповерхових високих будинків. Дякую вам, малята! Наші зайчики також дуже задоволені. Але вже час повертатися їм додому, у ліс. Тому скажемо їм до побачення та до нових зустрічей!